В двадцять першу бригаду, як я попав, мене якби запросив е, сюди е, офіцер. Е, сюди я попав ізначально на водія е, роти розвідки. От, е, через тиждень вже був наказ на моє призначення на командира взводу е, в роту вогневої підтримки. От, е, командира взводу безпілотних авіаційних комплексів, в роту вогневої підтримки. Я прийняв е, взвод, е, в взводі був лише я. Тобто це формувався, рота формувалася, взвод був без людей, без обладнання, без нічого взагалі. Е, відповідно, потім появився в мене військовослужбовець Ромашка позивний. Е, ми з ним почали працювати, поки в нас не було людей. Ми вже працювали вдвох. Набирали людей, набирали дуже повільно. Е, всі проходили тщательний відбір, тобто була, набиралися особовий склад, сталася задача. Ось є задача навчання. Якщо ви навчання проходите, отримуєте сертифікати, ви спеціалісти в своїй справі, ви будете служити і виконувати завдання в даному підрозділі. Якщо ні, буде вам інший підрозділ. Тобто вісім місяців я формував взвод. У мене люди є ті, хто були в піхоті, були в артилерії, є люди, які взагалі не служили, які навчаються, вони ставлять ціль і йдуть просто до неї. Я як командир взводу безпілотних авіаційних комплексів теж володію навиками пілотажу. Я можу підмінити будь-якого зі своїх пілотів. Це пілот або піде в відпустку, чи захворіє, тобто я можу його замінити, можу виїхати на позицію. Також паралельно працюю з забезпеченням, пошуком всього необхідного для виконання бойового завдання. У нас взвод, незалежності від звання, незалежності від посади, може заміняти друг друга як на F P V, так і на польотах мавіками, так і на скидах, либо ж проводити якісь пошукові дії, тобто кожен друг друга може замінити.